Що для вас головне, як для командира?
Головне, щоб вони всі живі були, чесно. На жаль, на моїй долі сталося так, що я втрачала особовий склад. Да, тобто хлопці йшли і не верталися, і з Донеччини, Херсонську область, да, самого кращого пулеметчика на той час. Да, я привезла його 200-го додому. Оце.
Ух.
Да, мене комбат тоді не хотів пускати, але у них село було ще тільки десь місяць тільки з деокупації. Оце саме страшне, що може бути в житті. Коли ти сама, ну, вибираєш, да, відбираєш і посилаєш на яку задачу, і, ну, так сталося, його снайпер сняв. Вот. І ти привозиш, і опять же ж, да, людяність. Вони, я не знаю, що він при житті про мене казав, але вони мене прийняли як рідну людину. Я взагалом я їхала, у мене, ну, ви навіть не повірите, що в мене було в голові, бо це дуже сложно. Мені комбат каже, говорить: "Валеріна, ти розумієш, куди ти їдеш, по-перше, а по-друге, ти розумієш, що ти робиш?" Говорю, я не можу його не завести. А там ще він помер в шпиталі в Дніпрі, і рідні сестри не хотіли віддавати. Тобто, говорить, нам треба командир. І мені прийшлося їхати туди, предоставляти документи, що це дійсно мій боєць, і, ну, його оттуда штурмом забрати, скажімо так. Ну, тяжко, да. Це був 23-й рік. Царство небесне.